З цього репортажа російського, я так розумію, що хотіли російські журналісти зробити щось там, яке там прекрасне життя, <laughs> але навіть в їхньому репортажі їм не сильно вдалося щось приукрасити, бо там дуже багато всього треба закамуфльовувати. Цікаво, що написали про те, про те, що містом тепер керує такий собі Микола Моргунов, який, виявляється, в дві тисячі чотирнадцятому році з Сєвєродонецька накивав п'ятами. От, а тепер, а тепер прийшов керувати містом. Чи ви такого знаєте, чули про нього? Хто він, що він?
Я його знаю, навіть, можна сказати, знаю особисто, але він до Сєвєродонецька жодного стосунку не мав. Він був міським головою Брянки, все життя фактично пропрацював у Брянці і в чотирнадцятому році дійсно став зрадником і залишився на боці так званої Л Н Р. Він до давній ідеолог, скажімо так, партії регіонів і, і член, і з чотирнадцятого по двадцять другий рік був головою адміністрації Брянки. Мародерили, вирізали підприємства на металобрухт. Він має відношення до самих е, страшних е, дій е, місцевих банд, е, п'ятнашки і все таке е, подібне. І я думаю, що в двадцять другому році його просто призначили на Сєвєродонецьк, ну, умовно, як кризис-менеджер, скажімо так. І він представник місцевих еліт партії регіонів, він колаборант і зрадник України, але він до Сєвєродонецька до двадцять другого року стосунку не мав.
Зробили йому, звичайно, що журналісти, напевно, з ним спілкувалися, зробили йому теж фотографію. Сидить він, у нього там Путін на стіні на фоні триколору. Він також перед ним прапорці з триколорами. Якийсь такий цікавий триколор, блакитний, синій і, і червоний. Отакі два прапорці. Це що за, за прапорець? Пане Романе, ви не знаєте?
Ну, це перший, зліва це прапор так званої Л Н Р, справа Російської Федерації.
Ага, он воно, що я ще не вивчила. І думаю, не треба вивчати прапори цих псевдореспублік, бо на що воно здалося. Ще цікаве таке, що є будинки, де, на яких написано «розміновано і люди». Це означає, що в тих будинках є життя, хоча ті будинки, як описують російські журналісти Moscow Time, кажуть про те, що ну, насправді будинки виглядають такими, що важко собі уявити, щоб там жили люди.
Пане Романе?
Справа в тому, що місто дійсно є менш постраждалі райони міста, скажімо так, де можна щось відновити і зняти якісь ролики і картинки. Але таких районів не дуже багато, і це там умовно там п'ять-десять відсотків від всього, всієї площі міста Сєвєродонецьк. А є великі райони, де був якраз наступ росіян з боку Новоайдара, з боку Старобільська, які дуже зазнали руйнувань, де фактично на сьогоднішній день не проводяться ремонти, не, не живуть місцеві. І тому, я ж кажу, картинку зняти там в якихось районах можливо, але реально більш-менш там придатними для, для житла залишаються на сьогоднішній день там з умовами їх відновлення, ну може двадцять відсотків житлових будинків. Все інше – це руїни, спалені під'їзди, це люди там, можливо, десь і проживають, але текуть дахи, ремонти не проводяться, можливо, навіть люди живуть без електроенергії, без газу, без води. Останнім часом не вистачає електроенергії не, не в Сєвєродонецьку, не в Лисичанську. Пориви, горять трансформатори, напруга, ну, споживання збільшується, а потужностей не вистачає. Тому дійсно до зими е, ситуація, думаю, що буде і надалі напруженою, і навіть погіршуватися.
Ну, вони так і пишуть, та, що вісімдесят відсотків будинків зруйновано, з, зі ста тисячного Сєвєродонецька лишилося тепер тридцять тисяч людей, а стверджують, що загинула тисяча. Ну і, звичайно, росіяни плакатами такими «Армія стріляє в свій народ» пробує переконати місцевих жителів, що це все, вся ця розруха в Сєвєродонецьку через українську армію. Якщо можемо ще показати наостанок нашої розмови цей плакат, такий він маніпулятивний. Взяли, використали якусь дитинку, щось підписали його «Один», що вони мали на увазі? «Один народ» чи що? Е, ну, словом, таке воно виглядає. Я не знаю, вдасться людей переконати цими плакатами, що це українська армія стріляє в свій народ?
Я думаю, що ні. Звісно, що є якийсь там невеличкий відсоток е, уже з промитими мізками там і, і раніше совєтський народ, проросійський народ, але я думаю, що основна маса людей місцевих все ж таки розуміє, що і як відбувалось, якась частина там близько там тисячі двох залишалась весь цей час в руїнах, в бомбосховищах, і логіка, я думаю, має підказувати, що якщо місто під українським контролем, то не можуть Збройні сили України нищити інфраструктуру цього міста, і тільки той, хто нападає, той, хто намагається місто взяти, то той руйнує місто, його околиці, його інфраструктуру, і гинуть від цього місцеві мешканці. Я думаю, що Якась частина людей все ж таки розуміє, що відбувається, якась частина людей боїться просто там на камеру признаватись в тому, що вони дійсно думають. Тому я ж кажу, це все більше такі пропагандистські е- акції для місцевих, не місцевих, а для жителів Російської Федерації, так і для, для внутрішнього споживання.
Що ж, дякуємо, пане Романе, вам за розповідь. Роман Власенко, керівник Сєвєродонецького району Луганської області, був з нами на зв'язку.